Всім привіт! Сьогодні у нас уже 115-й деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. На календарі у нас 09.18, 18 вересня. Температура водички позаду мене 11 градусів, трошки тепліше на 1 градус, ніж вчора. Ось. Ну і погнали пірнати. По-справжньому холодна вода, по-справжньому холодні відчуття, по-справжньому бадьорить і заряджає. І вбиває кортизол. Тому зануримося в водичку і насолоджуємося переглядом. Всім приємного перегляду, а я погнав пірнати. Ой, водичка по-справжньому льодяна. Ще особливо після сонечка. Дуже відчувається. Так. Попробуй тут привикнути. Треба ножки вверх. О, бо ножки дуже крутить. Стараюсь в середньому сидіти хоча б хвилинку. Ну, а там вже як буде. Особливо, коли рухаєшся, дуже зимно, дуже. Дуже холодна водичка, дуже така водичка, до якої привикнути неможливо. Але залазиш, насолоджуєшся, кайфуєш, заряджаєшся, і коли після того, коли вилазиш, о, таке розтерпання відбувається в організмі і дуже-дуже-дуже-дуже заряджає і бадьорить. Ось такий швидкий залаз у нас відбувся. Подеколи залажу по два рази за кадром. Буває, просто хочеться. Перший раз залазиш — зимно. Хвилина привикаєш, не можеш привикнути все рівно. Другий раз залазиш — взагалі бомба. Ну, маю надію, що я не захворію, тому ми зустрінемося з вами, маю надію, в завтрашньому деньочку. Всім гарного дня, мирного неба, ну і, звісно, не хворійте.